Купи сміття, гори брудних речей, пляшки та недоїдки. У таких умовах уже 5 років у Тернополі мешкає 45-річний Олександр. Чоловік – уродженець Росії, свого часу покохав українку та переїхав сюди. Проте часті сварки у родині довели до того, що він став жити на вулиці.
Є у вас дружина?
Була.
Була. Діти є у вас?
Двоє.
Двоє дітей, так? Діти з ким живуть?
З бабцею.
З бабцею, так?
Ну, куди ще?
А ви не пробували якось повернутись, щось для цього зробити? А стосунки з дітьми спілкуєтесь? Підтримуєте стосунки якісь?
Не.
Взагалі не спілкуєтесь.
Взагалі.
А бачите їх хоч десь, зустрічаєтесь хоча б випадково в місті чи ні?
Де в місті рідко буває.
Ви не бачили, не
Десь в селі.
Сьогодні помешкання Олександра – це згарище колишнього ресторану. Тут немає ні вікон, ні дверей, лише дах. Проте від холоду він не рятує. Спить поруч із бездомною собакою, щоб було тепліше. Харчується чоловік тим, що знайде на смітниках. Без даху над головою залишився і Ігор Яблонський. У чоловіка вища педагогічна освіта. Після розлучення його попросили звільнити помешкання. Квартира, у якій жив до одруження Ігор, перейшла у спадок його сестрі, а він опинився на вулиці.
Так і зараз живемо, ну, по знайомих, на вулиці, туди-сюди. Де попаде. Буває, навіть не сплю, зараз холодно, нема де жити. О, ходимо в Карітас. От, нам там з допомогою участкового нам помогли, сказали, що можна там обратитися, там ми деколи там можемо переночувати. Можемо от на вокзал приїжджаємо, на другий поверх, там можна зігрітися. Буває навіть, чесно сказати, коло мусорного бака, де є теплі труби, от руки, ноги холодно, руки зігріти.
Недоїдки зі смітників – це меню щоденних сніданків, обідів та вечер. Справжнє свято – це купити смаколики. Заробляє гроші Ігор, здаючи порожні пляшки, макулатуру та металобрухт. Найкращий заробіток, а це 80-100 гривень в день у вихідні й свята, коли не вивозять сміття та є купа склотари.
Ні світ, ні зоря, година п'ята. Так, ми вже виходимо і буквально ми цілий день, можна сказати, поки прийомні пункти чи бутилок, чи макулатури працюють, то ми так, то есть беремо, а ні, то потім десь ховаю за домами, такого коло підвалів, щоб зранку знову здаю. І так, можна сказати, зранку, зрання і до смеркання.
7 років на вулиці живе вже і Марія Галіцька. Жінка мала сім'ю та роботу. Сьогодні вона мешкає поруч з теплотрасою. Влітку, каже Марія, легше, тепло та більше їжі. Взимку доводиться виживати.
Привикаємо трошки, до зими трохи привикаємо.
Ну, все одно десь треба нагрітися, мінус 20 на вулиці.
Та я поняла, але де-небудь притулитися треба, щоб загрітися.
З різкими похолоданнями та сильними морозами правоохоронці оглядають підпорядковані їм дільниці у пошуках безхатченків. Людям пропонують пройти місця обігріву, поїсти та отримати одяг. «Карітас» – один із таких центрів.
Чималого попиту набрав наш проект, власне, який називається «Благодійна їдальня». Кожного дня до нього приходять сюди до нас харчуватися 60-80 чоловік, а коли настає зима, холоди, так як ось теперішня пора, то маємо 100-120 осіб, яких кожного дня ми маємо нагоду нагодувати, дати їм гарячі обіди і ще дати їм якісь певні продукти з собою. Приходять до нас різні люди. Ті люди, які є в кризових сім'ях, ті люди, які взагалі не мають що їсти, або ніби мають якесь житло, але практично, щоб існувати, то не мають такої змоги. Приходять до нас і ті ж самі безхатченки. Тому будемо дуже раді бачити всіх тут. Практично кожного дня, крім суботи і неділі, в нас в Карітасі роздаються ці благодійні обіди. Тому заохочуємо також і тих людей, які, можливо, десь побачать таких безхатченків чи десь які мерзнуть на морозі, то будемо раді їх прийняти, спрямовувати їх до нас в Карітас. Чим можемо, тим будемо старатися і допомагати таким людям. Наша поліція, вона якраз, власне, патрулюючи навіть вулиці нашого міста, вони саме скорше можуть побачити таких людей. І тому ми надіємося на таку так звану добру співпрацю між нашим фондом і нашою національною вже тепер поліцією.
Зазвичай люди без постійного місця проживання ночують біля батарей у підвалах та під'їздах, в люках та на горищах, в закинутих приміщеннях або новобудовах.
При виявленні таких осіб працівниками поліції проводяться з ними бесіди, під час яких їм роз'яснюється, де знаходяться пункти обігріву, де можна обігрітись з метою, щоб вони не залишились на вулиці, не трапилось з ними нічого поганого, щоб не замерзли. І працівниками поліції у випадку виявлення таких осіб нами доставляється їх в пункти обігріву, які розташовані по території міста Тернопіль. За їх бажанням вони там можуть поїсти, обігрітися, помитися.
Сьогодні в Україні за офіційною статистикою більше 30 тисяч бомжів, але ця цифра зростає, оскільки доля безпритульного може спіткати навіть успішну людину.